ковід дев'ятнадцять не зникає. Фахівці продовжують реєструвати нових пацієнтів, які хворіють на коронавірусну інфекцію. За останній тиждень на Тернопільщині вісім таких випадків. Вже на початку жовтня лікарі очікують зростання кількості хворих в Україні.
Початком холодного періоду року буде підвищувати захворюваність, підвищуватись захворюваність. Чи очікуємо такої ситуації, яку ми вже пережили, епідемію в межах України, пандемію в межах світу? Ні, такої вже захворюваності не буде.
За рік в Україні реєструють близько шести мільйонів випадків інфекційних захворювань, повідомляють в Центрі громадського здоров'я. дев'яносто вісім відсотків – це грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. До статистики звичних сезонних вірусів цьогоріч спеціалісти додають і коронавірусну інфекцію.
Буде цей вірус дещо мінятися, але це серйозно не вплине ні на перебіг епідемічних процесів, ні на перебіг клінічних випадків. Просто треба завжди пам'ятати, що так як і при грипі, завжди є люди групи ризику.
Відтак лікарі нагадують, захистити організм від інфекції, запобігти важкому перебігу та появі ускладнень від неї найкраще може допомогти вакцинація. А все, що потрібно, аби долучитися до неї – отримати направлення від свого сімейного лікаря.